Чорноморського торговельного флоту, який називався «Бласко». Там ми встановили, що керівник цього «Бласко», Кудюкін Павло, інші посадові особи і так далі, ми знайшли з Анатолієм Єрмаком у швейцарському банку кодовий рахунок Марія 407, да, Марія 407, який належав сину Леоніда Кравчука Олександру, на який були перераховані різноманітні валютні кошти на суму декілька мільйонів американських доларів.
Я пам'ятаю цю справу, пане генерале, хоча я був молодим ще журналістом, але я пам'ятаю, як вона вибухнула. Це, ну, по-справжньому тоді про неї говорили, ну, буквально всі.
І от за допомогою наших друзів, які в мене були встановлені із працівниками по боротьбі з організованою злочинністю в Європі, нам вдалося отримати ці документи. Ой, Господи, якби ви знали, скільки було трупів, пов'язано з фінансовими аферами Кучми і Кравчука, ви навіть собі не уявляєте. Особи, які перерахували ці кошти, особи, за дорученням яких робилися ці платіжки, їх знаходили мертвими, мертвими, мертвими. Коли прем'єр-міністром був Леонід Кучма, він за своїми письмовими розпорядженнями дозволив фірмі Донецькій, яку очолював народний депутат, голова Донецької міської ради Єфім Звягільський, перерахувати десятки мільйонів німецьких марок німецькій фірмі «Варекс», до сих пор пам'ятаю. Це робилося, коли міністром Кабінету міністрів у Кучми був Анатолій Лобов. Після перерахування цих коштів, всі ці кошти були перераховані Лобову, іншим працівникам із Кабінету міністрів, і в тому числі частина цих коштів, десь близько 3 мільйонів доларів, а це було в 93-му, пішла на президентську кампанію Леоніда Кучми.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.